Друзі, всім привіт! Починаю влог майже з такого забігу. <laughs> Сьогодні біжу допомогти в школі бути типу як наглядачем для групи мого синочка. Вони сьогодні відправляються, в Америці це називається field trip. Тобто школа везе їх до музею, і вони там щось буде цікаве дивитися. Тож я буду допомагати вчителю дивитися, щоб всі діти були разом, ніхто ніде не загубився. Сьогодні була моя роль. Я ще ніколи цього не робила, це перший раз. Будемо їхати автобусом. Мені б, звичайно, хотілося американським, знаєте, таким жовтим. Але ні, будемо громадським транспортом добиратися. Сподіваюся, буде цікаво, мені буде чим з вами поділитися.
Тож ось так усім класом та ще пару батьків ми прибули до одного з найкращих парків Долорес. Спочатку діти поїли їжу з дому, а потім ми мали час погратися на майданчику. Згодом ми прийшли до музею, розташованому поруч з вищою школою. Там було багато різних куточків – науковий, природній, доісторичний і ще багато усього. Дітей посадили за два великі столи та почали розпитувати, що вони знають про тварин та їх захисні функції. Потім роздали скелети, черепи та хутро різних тварин. Діти могли потрогати та здогадатися, що це за тварина. Дітям у класі по 6-7 років. Хтось знав відповіді, а хтось ні. Мій синочок пару разів підіймав руку, інколи за компанію, а інколи навіть щось відповідав. Після цього дітям дали змогу погуляти по класу та перевірити інші атрибути, що і як працює. А потім навіть дали потримати змію. Якщо чесно, я б не наважилася.
Все, відгуляли ми, йдемо додому. Всі щасливі, всі повернулися живі. <laughs> Ніхто не постраждав, ні змія, ні діти, ні батьки. Yeah, they're fixing the road. Було дуже цікаво навіть мені, дорослі, тому що там задавали питання. Ось, і було дуже цікаво. Ну і, звичайно, коли дали хвилинку, що можна було погуляти по цьому воркшопу, то було цікаво подивитися, що в них там є, як реально невеличкий міні-музей. І нам сказали, що туди можна приходити безкоштовно кожну другу суботу. Можливо, будемо приходити і щось ще там робити, тому що ми не все встигли сьогодні побачити. Дуже було приємно, що прийшло багато батьків, і в нас клас не дуже великий, але все одно всі дивилися за іншими дітьми, не тільки за своїми. Всі були дружні. І прикольно, що батьки могли теж прийняти участь.
Ми тільки дісталися додому. Уявляєте, після тої прогулянки зі школою
Ми прийшли додому. Опс, ви в мене поїхали. Ми прийшли додому, поїли, і син каже, я хочу знову до того ж парку, тому що йому не вистачило прогулянки. І ми з чоловіком поїхали знову. Я вам нічого не знімала, тому що ми просто кайфували своєю родиною. Тому я ще навіть так, знаєте, повністю не роздяглася. У мене є одна класна новина для мене. Пакуночок від каналу «Несе Галя воду». Якщо ви пропустили наш прямий ефір з нею, у нас з нею була дуже приємна розмова, і після цього я зайшла на її інстаграм, в неї є свій інстаграм, де вона показує свої вироби, власне виробництво, ручне виробництво дуже гарних прикрас. Тому я зараз хочу поділитися з вами, і, можливо, комусь з вас теж воно сподобається, і ви захочете в неї замовити. Розпаковка. Я спеціально не відкривала, думаю, так, хочу зняти відео, щоб вам теж показати. Ух ти! <laughs> Це для мене, я так думаю. Так. Дивіться, яка класна упаковка. Це діло я люблю розкривати, дивитися. 3, 2, 1. Клас! Тут дві прикраси. Одну я замовила, коли побачила, це просто щось неймовірне. Галя вишиває закодоване код. Закодіроване, <laughs> не закодіроване, кодове ім'я. Галя, поправте мене, будь ласка, поправ мене, будь ласка, в коментарях. Тут одна прикраса з моїм ім'ям Ірина. А ще мені сподобалася пташка. Все, показую вам. Дивіться, пташечка і моє ім'я. Давайте зараз дістану, щоб ви побачили краще. Це моє ім'я Ірина. Просто неймовірно. Тут, якщо придивитися, то можна побачити букву І, R, R, кажу, як англійською, Р, І, Н, А, Ірина. Галя робить ці імена на замовлення, тобто для вас індивідуально, персонально. І це зовсім не реклама, вона мені нічого не платила за це. Я ще повинна їй заплатити, але вона не хоче говорити мені картку свою. <laughs> Клас! Галю, це просто неймовірно. І пташку давайте ще покажу поближче. В неї були різні пташки, навіть в мене така просто біленька. Коли Галя сказала, вибери собі пташку, яку хочеш. А там були, знаєте, і з малюночками, І я не могла ніяк вибрати. Потім спитала чоловіка, яка йому подобається. Він каже, біла з тобою асоціюється більш за все. І потім я спитала ще Галю. Галя, як ти думаєш, яка пташечка мені підходить? І вона сказала, напевно, просто біла. Давайте одягну і це. На білій ниці мені так подобається. Знаєте, коли я вибирала птаху, там вони всі були різні, але чомусь ось ця мені, ось я уявляю, що вона тільки взлітає, знаєте, якийсь гарний в неї початок життя, скажімо так. Тому що там були деякі, які виглядали, начебто пташка летить донизу, або кудись там вбік, або вже сидить на гілці, так я собі уявляла, а ця летить у небо. Дуже мені подобається. Просто супер. Ну, це я не можу читати, це трошечки особисто, але вона мене вітає тут з днем народження, а все інше я почитаю за лаштунками. Тому ще раз хочу вам показати прикраси. Можливо, комусь з вас сподобається, якщо, не знаю, ви ніколи не бачили або ніколи не задумувалися, що можна закодувати своє ім'я у прикрасу. Ось вам класна ідея. Або, можливо, чоловіки, ви хочете зробити собі подарунок, або своїм коханим, своїм донькам чи синам. Мені здається, це класний подарунок. Ну і пташка. Я залишу інстаграм Галі тут унизу. Якщо ви захочете, можете перейти, подивитися, спитати її все, що вас цікавить. Я думаю, що Галя з радістю відповість. Галя, я вас обіймаю, я ще вам особисто напишу сообщення. І дякую, дякую, дякую. Мільйон дякую. Доброго ранку, любі друзі. У нас вже наступний день. Відвела сина до школи. І як я казала в прямому етері, що кожного дня я намагаюся втулити пару слів моєму сину українською мовою. І це зазвичай дні тижня ми ще вчимо. І я кажу, що сьогодні за день англійською? Він каже мені, понеділок. Monday. Ой, понеділок. Приїхали. Я кажу, що сьогодні за день? Він каже, Friday. Я кажу, так, а українською? Він, не знаю. Я кажу, п'ятниця. А він повторює, п'яниця. <laughs> Я кажу, п'ятниця. Він каже, п'яниця. Думаю, ну для когось і п'яниця також. Не думала знімати вам про пташок, але тому що вчора я вам показала розпаковку, думаю, ну розповім одну цікаву історію, що з нами трапилося. У нас на задньому подвір'ї є дерево, і там пташечка колібрі зробила собі гніздечко.
І відклала два яйця. Як я це помітила? Я щось робила на задньому подвір'ї і тут чую, знаєте, вони завжди підлітають, як невеличкий такий гелікоптер. Бжж, бжж. Я думаю, що таке? Потім така, ага, там, напевно, є гніздечко. Тож знайшли ми гніздечко, таке невеличке, маленьке, і мені стало цікаво за нею спостерігати. Спочатку вона зробила гніздечко, так як всі пташечки. Спочатку воно було таке малесеньке, потім вона додала там гілочок і чим вони там ще будують. Ось. А потім через декілька днів ми знайшли одне яйце, а через декілька днів два. Звичайно, ми нічого не торкалися, тільки, знаєте, так поверхнево робили ці всі зйомки, ці відео, що ви будете бачити. І так вона час від часу сиділа на тому гніздечку. Цікаво було спостерігати, коли ми виходили попити кави, вона відлітала, а потім поверталася. А коли були дні, знаєте, такого дощу сильного, ми з чоловіком перевіряли, чи сидить вона, чи оберігає вона наші яєчка. <laughs> Кажу, наші, типу, знаєте, як родина наша. Не знаю, як там зараз, сьогодні подивлюся і вам знімлю відео. Ось тут, бачите? Ось там гніздишко. І зовсім так близько. Ось я виходжу з нашого будинку, і ось це дерево, і ось тут вона знайшла це місце. Саме цікаве, що вона не побоялася тут побудувати. Я думала, там буде десь повище чи поглубше, щоб ніхто не зміг побачити. Але, напевно, їй тут було комфортно. Взагалі цікаво, як вони обирають, де саме зробити гніздо, по яким критеріям. Але все одно, ну, я думала, так, треба подалі від людей, так, і воно повинно бути десь вище. Але вона собі знайшла ось тут. Але знаєте що? Погана новина, там вже немає яєчок. Але знаєте, там є, як це, шкарлупа. <laughs> Тобто, я так розумію, що вона, можливо, їх там роздовбла. Сподіваюсь, вона їх не з'їла. І ми просто реально пропустили цей момент, коли вони полетіли собі досліджувати цей світ. Ми не встигли навіть подивитися, чи вилупилися вони, чи що могло з ними статися, але були яйця і пропали. Я знаю, що коли пташки народжують, скажімо так, пташенят, так, то ще пару днів пташенята повинні посидіти в гнізді, і мама там їх кормить, так, а потім приходить час, коли вона там вчить їх літати. Не знаю, напевно, ми пропустили цей момент, хоча в інтернеті ми почитали, що вона повинна висиджувати ці яйця 3 тижні, десь 2-3 тижні. Пропустили, але було кльово так спостерігати за, скажімо так, дикою природою, так, тому що в Україні в нас немає колібрі, а тут вони літають, як наші горобці.